Так, друзі, сьогодні давайте зробимо вам скидочку на наші апарати Passat сорок пробігу. Давайте ми зробимо на ньому вам триста євро скидки. Це зовсім немало, повірте мені, з новим ремнем, зі всім новим повністю обслужений автомобіль. Жодного немає в Німеччині, я не знаю, чи в Україні знайдете з таким пробігом, що продалось. триста євро скидки. І Туран наш також. Обидва автомобіля повністю два в рідній фарбі на сто відсотків. Не ржаві, нічого. Це то взагалі. Ті, хто слідкували за нашим каналом, то так, да, нагадую, це ціна в Німеччині за автомобіль. От зараз пишеться ціна в Німеччині. І е, ось Туранчик. Давайте на Туранові ми вам зробимо, друзі, двісті євро скидки. На сьогоднішній день, я думаю, що ну, ви і так, так найдешевша була ціна, а це ще двісті євро від найдешевшої за семимісного Турана такого, друзі. Ну, я рахую, що це більш ніж достатньо, тому зробили. А ось наш Touareg, дивіться, як він виглядає, ми вже його підготували, підполірували. Друзі, ще три-чотири дні він ще за ту, ту ціну, яка запропонував, буде стояти. Далі ми його будемо доробляти, далі викладати зовсім по іншій ціні. Він буде по німецькому ринку продаватися. Ми попідводимо деякі моменти, які зосталися, і буде в нього ціна біля двадцяти тисяч. Тому, хто ще хоче вирвати дешевше, поспішіть.